Продається однокімнатна квартира по провулку Костя Гордієнка. Ліворуч при вході санвузол, він сумісний, саме ванна, кахель, все чистеньке, світленьке. Велика шафа у вітальні, достатньо місць для зберігання. Двері в кімнату. Кімната з двома вікнами, дуже світла. Це третій поверх п'ятиповерхівки, цегляний будинок, чавунні батареї, квартира дуже тепла. Перед вікном жодних сусідів. Подивіться, який вигляд з вікна. Засклений балкон. Загальна площа квартири тридцять квадратних метрів. Кухня, вона невеличка, але ми маємо газову плиту. І це наша величезна зараз перевага. Квартира може підійти як для проживання, так і для комерції. Здати в оренду за один день неважко. Чекаємо вас на перегляді.